Вітаю всіх, шановні глядачі! Вже третє травня, а я досі не звітувала по призивах за квітень. Давайте на секунду згадаємо, що мені впало в березні, щоб порівняти. Отже, цілих дві п'ятірки. Одна так собі, інша обов'язково до прокачування, і було багато цікавих четвірок та трійок. Чим порадував квітень, айда дивитися. І почнемо з завітного призиву. Тут всі полювання вели на фіолетову п'ятірку, а Раміс, наче так, вірно, імбіща. Ну і, як завжди, ось мені <laughs> нічого цікавого. До речі, нагадую, що відлік йде у верхньому лівому кутку. Тепер в нас сезонні призиви. Тут я полювала на Арчі зеленого, бо, ну, самі розумієте, <laughs> хто в мене Арчі вдома. Тож хотілося так символічно піймати.
Ти не талисманиш мені, я в тебе вірю.
Призивали разом з ним. Тайрум
Ще. Давай, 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 давай.
Вален. Я зібрала ці призиви докупи всі підряд. Ох ти, і бонусний раут. Ось мені перший тургук, тургрук, точніше, випав
Давайте, ще Арчі, я хочу Арчі, ще, ще.
десь на початку самому місяця.
Арчі, я, я, я вірю.
Арчі, Арчі,
Давай. <laughs> Три. Арченька, давай, давай, давай.
де ж ти?
Тримаємо кулаки, тримаємо.
Чи випадеш ти мені або ні? Ну, кавалер Оббіт у мене є, звичайно. Качаний навіть не граю їм зараз. Хоча, мабуть, сто... варто на М-ки підняти, спробувати. Перезиваю, бачите, на самому Арчі, натискаю. У вас є якісь шаманства? Коротше, не допомогли мені шаманства. І а зате я назбирала на призив долі. І як ви думаєте, кого я обираю другого? Так, так, в мене з жовтими біда. І ось Онатель на базі. До речі, я вже її прокачала майже на четверту личку перероджена вона. Далі погнали. До речі, нагадую, що треба вчасно зробити цей призив, бо відлік знову не буде рахуватися. Так, кристали пішли. Ну, бараштон в мене є. Кристали вже в хід пішли. Ну, дуже хочеться <laughs> призвати Арчі. Зрозуміло. Ну, і, звичайно, б я б від Лепуса не відмовилася. В мене вже є один без костюму, от другий я б двох прокачала. Ось тобі на замість Лепуса Седогріф. Тепер пішла Атлантида. Скільки в мене там на Атлі? Одна. Нашкарібла, може, на один призив. Так, на один. Призив вежі ніндзь. Мені завжди на них не везло. Жодного ніндзя в мене немає серед п'ятірок.
Скільки не призивала. Ага, а це мені Грут донатив. Е, і я вирішила міні-стрім влаштувати он з ним. Бачите, він вверху писав. Ми, ми сиділи, призивали в прямому етері, якраз <laughs> шість призивів в мене було, і ось він, другий бонусний раунд, тур Грук другий за цей місяць вже. Ну, окрім Анателія. А, так, можна то вважати декількома героями, <laughs> чи як один. Ну, я Тургрука одного прокачаю колись, а на кшталт двох, ну, не знаю, що скажете. Так, то все. Коротше, так, далі пішли дюни. Е, дюни, з дюн мене, мене тільки хуфу є. Я і немає четвірки, я нагадую, у мене контри. Є Азмія, котра зветься Азмія, ще не випала. І знову бонусний раунд на дюнах. І ось у мене три тури Грука. Давайте, може, емки, ось вони. Ще на один призив. Яке щастя. Давайте, ну, точно щось буде цікаве. Обов'язково. Оберон. Настав час призивів костюмів. Це один з найулюбленіших моїх івентів. Бо вони такі симпатичні, такі красиві. <laughs> Дата навіть приска. Блін, ну подивіться на цю Каді. Я не пам'ятаю її ульту, але я пам'ятаю, що я дуже хотіла її піймати, бо вона крута. <laughs> Гляньте, яка вона красива.
Та пень. Давайте на ось цій дівчинці. Це моя, це моя аватарка.
Ех. І, до речі, це Сабіна, котру я буду другу качати, і тож мені згодиться як костюм, як для прокачування.
Сабіна. Так ну вона вже була. Дуже класно, давайте.
І ось Боріл мені випав. І чому я так радію? Тому що це перший костюм Боріла в моєму житті. В житті мого аккаунта за три майже з половиною роки. Так, якщо не помиляюся, три з половиною. Е, <laughs> перший Боріл. Жодного досі немає костюму Кирила другого та Елісю другого. Ось самі мої жадані костюми, може. Так, і так і нічого не випало. І що тут останній? Кайлані, яка прелість. Ні, ще є. Красива м- портал для призивів. Ну, тут так мальовничо все. І наш гарна тобі на закуску. Йдемо далі. Призив події. Тут рекомендований Гвиневра в костюм Гвиневри е, класний, вона вже всіх хилить. Водник і І Саллі. Ну, тут тільки івентові. Коротше, ці карти в мене є. І вони мені не потрібні. Призив трьох королівств. І ось дзин, перший дзин в аккаунті. Раніше не було. В мене вже є червоний та синій. І ось ще зелений випав. Там же, правда, ще генерал був, але він мені не впав. Отже, буде самураїв, загін самураїв зроблю з трьох, може, на наступну якусь виставлю ту, ту, турнір. Так, тепер у нас йде безодня. І тут я не втрималась, задонатила, і пам'ятаєте, я на стріму призивала, робила призиви. Якщо хтось пам'ятає. Вже сорок третій був. Не везе. П'ятірож немає для переродження предмету такого четвірочного. сорок четвертий призив. Угу. Так, теж нові костюми викотили. Моріс. В мене є дві Елізабет. Відмовилась я б від костюму? Її? Ні. <laughs> Хоча хто знає. <laughs> Ракамуш замість неї випадає червоний. сорок восьмий вже призив, малиш Джон. І залишається трохи. Так, ще може два. Угу. Ага. Дуже багато гремсів насипали. Ну і все. Наостаночок це там щось нашкребла чи що. Знову гремс. Отже, підсумуємо. Що таке мені впало цікаво? Цілих три героя місяця на обмін підуть. Ну, ну нехай, я завжди задоволена тепер вже будь-якою п'ятіркою, бо це зайвий герой для обміну. Отже, Онатель, бачите, ось в мене вже є прокачана трішки. І Боріл, і якийсь дуже-дуже рідкий цей призив, цей місяць. Ну, на мій погляд. Ну, ви бачили, що в минулому було. Тож, чекаємо, що буде, що наступний місяць принесе травень. А я бажаю вам крутих призивів, зловити те, що ви хочете. Діліться, що там вам впало класного за минулий місяць. І до наступних зустрічей. Слава Україні! Побачимось!